З повітряним фільтром проблема в тому, що лазер не однаково реагує на різні типи поверхень. І на цій каймі лазер взагалі нічого не залишає. Тому спробую ось таким маленьким ручним принтером нанести номер на фільтр. Сюди вводиться прямо з екрану номер, який треба маркувати. Натискаєте на цю кнопочку збоку, ставите дистанційну рамку те місце, куди треба поставити нам номер. Ставимо принтер, натискаємо ще раз на кнопку і проводимо. І залишається ось такий номер. Економний друк виходить. Для того, щоб воно було жирніше, налаштування. Друк, роздільна здатність двісті D P I стоїть. А треба поставити нам шістсот. Пробуємо ще раз. Ставимо. А, до речі, можна і шрифт трошки збільшити. Редагувати. Поставимо, наприклад, шістдесят п'ять. Трошки крупніше зробимо так. Беремо рамочку, ставимо. І оцим нижнім, нижнім роликом треба прокочувати по поверхні. Один раз натискаємо, ставимо, ще раз натискаємо і проводимо. Ось у нас залишається ось такий, такий гарний номер. І воно вже висохло. Буквально там пару секунд треба, щоб воно висохло. А лазер, на жаль, нічого на цьому силіконі не залишає. Тому, можливо, треба буде використовувати декілька типів маркувальників. Також можна автоматизувати цей процес. Для цього треба трохи інакший принтер. На цьому ж принципі маркування, тільки що фіксовано буде закріплена друкуюча голівка. Фільтри будуть проїжджати на транспортері і в автоматичному режимі будуть друкуватися там, де вам потрібно. Фотодатчик, який буде реєструвати саме наявність фільтра. І тут можна буде чітко виставити, в якому місці воно буде друкувати. І кожного разу буде в одному тому самому місці друкувати. А вручну це треба трохи приловчитися, щоб попадало в одне і те саме місце. Але теж можливо. Вручну дешевше.